Привіт! Сьогодні будуть запчастинки та багато іншого. Є ось такий ланцюжок, 6 мм товщина, лежавший, не витертий. 17,5 метрів, плюс-мінус пів метра. 500 гривень ціна. Одним куском. Так, є ось такі окуляри. 50 гривнів штучка. Новенькі. Так, ось вам паспорт. Читайте. 50 гривнів штучка. Є на ресору ПТС, ніби як. Два аркуша, корінний та підкорінний. Міжцентрове метр. Ну такі, як бачите. Ось в такому стані. Ціна 350 гривень. Потім висівні диски. Діаметр 220, 70 отворів по 4,5 мм. Новенькі. Ось. Нержавійка не магнітна. Тут внутрішній розмір 30 мм. Так, не 30, а так точніше поміряв. 29 мм. 200 гривнів штучка. Новенькі. Так, є шків. Профіль Б. Один струмок. Діаметр 460. Посадка 25. 500 гривнів ціна. Такий має вигляд. Так. Ланцюжок крок 25 і 4. Японія 250 гривень.
От. Потім ще є ось такий лежавший 19,05, 1,6 метра, 150 гривнів. Тут 1,5 метра. Компресор на запчастинки або відновлення. Так що дивіться, кому потрібен. Є такий. Тут ось так ходить. Пароніт на металі. Розміри 2 мм товщина, 120 гривень штучка. Ось такий. Номер для зв'язку. Пишіть у Viber або дзвоніть на мобільний. Є ремішки новенькі радянського виробництва. Профіль, розміри, кількість штук, 3 штуки, оцих 10 штучок і ціна вказана. От, кому які потрібні, звертайтесь. Газель, ступиці та диски. Ось в такому стані. Гайок немає. Оце дві ступиці і разом з дисками буде. Один диск має тріщину. Ось вона. Ну, а більш я так нічого такого кримінального не бачив на них. Такий ось диск. Оце два диска і дві ступиці. 2800 ціна. Кому потрібно, звертайтесь. Дякую за увагу. На все добре.